Друзі, вітаю вас на каналі Адекватної відьми. Мене звуть Лариса Скрижаль. Я рада вас вітати у просторі, де сила, магія і знання стають однією гармонійною енергією. Цьому каналу вже десять років, і саме тому він вівся на російській мові. І наразі я виправляю цю помилку. Так хто ж я така? Вже понад двадцять років я займаюся саморозвитком, самопізнанням, духовними практиками і магією. Я пройшла величезний шлях від лікаря народної медицини, різних цілительських практик, астрології, астромагії, х'юмен-дизайну, хірології, арканології. Можна десять хвилин перераховувати тільки ті магічні науки, які я пізнала. І вже дуже багато років я читаю курси по квантовому лайф-коучингу. Це моя авторська методологія обретіння магічної свідомості, в яку я втілила всі свої алхімічні знання від квантового зцілення до глибинної справжньої магії. Також я дуже творча людина, яка любить сотворяти сакральний простір своїми ручками. І тому тут я буду розповідати не тільки про знання, а ще і про цікаву магічну творчість. Від будинку відьми, який я втілила самостійно, до сакральних магічних свічок, створення амулетів і, звісно, що багато-багато знань. Залишайся зі мною, якщо тебе цікавить ця тема. Тут багато інформації, яку ти почуєш під іншим кутом. І ще раз вітаю!